Привіт! Ми з вами знаходимося на території дворику палацу ДОЛМАБАХЧЕ. Перед моїм взором Босфор, е, магнолії і неймовірні, неймовірні враження всередині. Я стою за частиною палацу, в якій зараз розташована картинна галерея. Ми її тільки що відвідали, там зйомка не дозволена, там є багато полотен Айвазовського, е, полотна, які малювали е, султанів, їх родини, голландці, їх натюрморти. Дуже гарні враження. На жаль, часу катма, я даже загубила групу. Ну, принаймні, не буде в мене султанії, і назад я буду повертатися на таксі. Це не страшно. Це все впирається тільки в кошти. Давайте помилуємось усім, що бачу. Неперевершений Босфор. Сент Мустафа, Святий Мустафа, напевне, так в перекладі. Ось такий кораблик, який пропливає, телевежа. Ми бачимо там Blue Mosque, блакитна мечеть і сади палацу Бам'ян. Архітектор Бам'ян, він е, вірменин, який з родиною збудував цей красень палац. Дівчата роблять фотосесії. І ось магнолія, неперевершена магнолія. В пошуках магнолії ми ходили Чернівцями, а вона ось тут. Бачите, всі дерева пов'язані ниточками. Ось такі ще кущі. Чарівні, чарівні. І ось такі стовпчики, які сягають вгору. Ажурні такі ковані мури і неперевершена краса. Позаду мене магнолія. Я все-таки маю надію, що я віднайду групу, але я вже прийняла навіть той варіант, якщо я її не віднайду, буде як буде. Листочки магнолії вже на траві, ошатні газони, ось такі кущики. І ми будемо рухатися далі, на вихід з палацу. Ось це вхід в художній музей. В цій частині палацу мешкав султан. Museum of Painting. Картинна галерея. А ось зараз ми зайшли в дворик, де діти султана проводили свій час. І там неймовірні лебеді, які майже ручні.
У нас попереду ще одна незвідана будівля, і я зараз буду намагатися туди потрапляти. Я дізналася, що в цій будівлі, ви знаєте, все настільки просто. Тобто ви бачили, в яких палацах, в палатах мешкали, палацах османські останні султани. А ось це, ось бачите, ось там, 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 за тими мурами, а ось це Presidents of Republic Turkey National Places. Ми ж знаємо, що цей палац є офіційною резиденцією ДОЛМАБАХЧЕ, президента Туреччини. І він приймає е, своїх е, гостей саме ось тут. Та територія є закритою. Групу свою я не віднайшла, не знаю, чи доцільно шукати, де Сулейман, я не знаю, але язик до Києва доведе. Щось буду дізнаватися, кудись рухатись. Принаймні, <laughs> я впевнена, що все буде добре. І таке буває. Подивіться на ці величні платани. Скрізь платани, платани, платани. Краса. Якщо я вже втратила групу і поспішати мені не потрібно, то я проведу час в тих локаціях, які мене зачарували. А їх тут багацько. Ось тут мешкали дітки султана, магнолії. І йдемо до лебеді. Помилуємось цими півонієвими кущами. Ось так в квітні. У нас в Україні сніг, а тут півонія. Гідрант і ці стилізовані трояндові кущі. Бачите, і скрізь ось такі, ось такі око Фатіми. Ціла, ціла, ціла галявина, ціла лінійка з півоній. Скоро у нас в червні буде півонієве поле. Як я це все люблю. Краса. Ось такі трояндочки, ось така скляна галерея. І ось в цих будиночках також мешкала родина султана, більш дальні родичі. А ось тут дітки. Вони тут гралися. Качечки, лебеді, які годують туристи. Чарівно. Воно, напевно, так мало бути, щоб я тут залишилася ще трошки. Ось ми з вами заходимо на територію, де ця скляна така галерея, напевно, це зимовий сад, скоріш за все. І ось такі будиночки. Дуже нагадують мені Девіль-Тревіль. Ось такі. Ну, це теж період, кінець вісімнадцятого, початок, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Ось такі ландшафтні дизайнерські прикраси.
Мені здається, що я в Італії. Або на Девілі Тривілі, не в Істамбулі. Ось так попрацював архітектор Бам'ян. Клас. Під такою аркадою роблять фотографії туристи. Дуже атмосферно, чудове небо. І шукаємо, що в цьому будинку. Там обслуга, е, м- відділ маркетингу. Yes, yes, you can pass. А я знайшла нашу групу, ось так. <laughs> Мою сусідку з Кобилянську Оксану. Супер! Ще помилуємося трошки, оскільки у нас з'явився час. Як Бог все-таки дає. Е, група дуже довго дивилася картини, я це все зробила швидше, я і в Азовську все пройшла самотужки, і зараз ще підемо в Сулейманію. Клас, я дуже втішена. Ну що, ми будемо прощатися і дякувати неймовірному палацу. Палацу, в якому з половини дев'ятнадцятого і на початку двадцятого сторіччя саме до розпаду Османської імперії мешкали е, султани Османської імперії. Дійсно, е, ця локація, яку я однозначно раджу, Долмабахче. Е, і ще наостаток покажу вам цю красу. Лебеді, качечки. Ось цими сходами ходили Шевзаде, вони тут навчалися в школі. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось така квітнева весняна прогулянка в чарівному палаці. Небо стає блакитним, настрій відповідним. До нових зустрічей у Істамбулі.